Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка. Зараз я вам скажу, хто не може вас забути. Я завжди думайте про себе, а я думаю про вас. Відлюдник. Вас не може забути людина, яка... Вона по відлюднику людина осторонь всіх інших людей. Вона любить закриватися. Людина, яка любить побути на самоті, людині, якій по великому для щастя багато не треба, аби був у нього. Я права, вищі сили? Туз чаш. Я права. У людини до вас палає кохання, але тут чомусь тут туз чаш. Або він не реалізував цей шанс на кохання з вами, або він хоче реалізувати новий шанс. А давайте ще про цю людину. Королева жезлів, ви для нього красива, сексуальна, він може вас ревнувати, така запальна, така дівчинка-зажигалка. Напишіть, чи знаєте, про кого це. Ставте плюсики, переказуйте донатки, щоб розклад для вас збувся. У вас з ним взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас. Тобто ви знаєте цю людину. Не пишіть мені, що я його не хочу. Якщо не хочете, то ви робите вибір. Ще раз про Таро. Таро – це не про те, що доля вже як є, і так вона буде. Таро – це про те, що ви сама вирішуєте свою долю. Але енергія карт Таро може вам допомогти стати на щасливу веху. Читайте відгук, замовте Таро щодо амулету під свою енергію, і ця енергія змінить ваше життя. Давайте ще про нього. Якими зараз з ним в стосунках? Яких? Ну, тут є такий момент, що людина хоче вас утримати, каже, я нікому її не віддам. Такий інстинкт власника. Дев'ятка чаш. Людина, перш за все, хоче задовольнити себе. Тобто він хоче зробити для себе, бо ви йому потрібні, як певний трофей. Це непогано, але треба знати правду. Ой, тут поспішає. Що, дівчата, без вас йому життя не солодке, щоб йому не давав всесвіт. Ви зараз до нього холодна, з мечем відвернулися, підійдеш, розкажу, але буде шанс. Морковочка на вас горить. Він дуже хоче вас у всіх змістах цього слова. Чи візьме він цей шанс? Дивіться, тут єдине, що вам з вами спостерігає, тут у когось може бути вам пропозиція бути чисто його коханкою, тому думайте, можливо, чому він не колишній, а можливо і ні.